Да, две. Подпишите мне, пожалуйста.
Будь ласка, да, повністю свої дані озвучте. Войцеховський Ігор Миколайович на гарячій лінії. Ми нашу розмову з вами записуємо, тому що у нас дуже серйозна проблема. Значить, вчора на громадському заході була побита жінка Коваленко Олена Леонідівна, і, значить, справа кримінальна була відкрита з синцями, ми тут займаємось. Значить, сьогодні прийшли, щоб дізнатися і отримати направлення від слідчого на експертизу побиття. Значить, справа не відкрита, передана на територіальний відділ, спустили на дільничого. Значить, в цьому приймав участь, в організації цього заходу приймав участь депутат Київради Гуманенко. Ми вбачаємо в цьому саме сприяння тому, щоб замовчати і спустити, як то кажуть, на тормоза цю справу. Значить, номер справи, запишіть, будь ласка, не справи, а заяви 49 755.
Да.
Це ні, це не ЄО спочатку, це тільки номер заяви відривного талону, який був.
Ні, відривний талон віддали зараз.
Ні, ну там же ж там 49 755. Значить, Дніпровський район, вулиця Челябінська, 9Г, це приміщення ЖЕКу номер 405. Зараз прийшли в Дніпровське управління поліції. Значить, нам, ну, сказали, що ще якийсь час вже побачили, що ми телефонуємо на гарячу лінію, щось тут заворушилося. Взагалі-то нас відкритим текстом відправляли в територіальний відділ на ентузіастів. Значить, 9Г, начебто справа потрапила на Скорину Віталія Олександровича, якого на місці нема.
9, просто
Начальників, заступників начальника теж нема. Значить, черговий відповідає. Скорина Віталій Олександрович.
Мне нужно знать номер заявления и так далее. Я вчера подавал.
Значить, от начебто він отримав цю справу. Нам треба зараз від слідчого отримати направлення на зняття експертизи, на проведення експертизи побиття жінки. Значить, да, дзвонимо на телефон, на який нам дали, значить, абсолютно не, значить, його на місці нема. Начальників тут теж, там, де ми знаходимося, в Дніпровській, Дніпровському управлінні теж нема.
Да как узнать его?
Треба вияснити, допомогти нам, яка ж номер кримінальної справи, щоб занесли в ЄРДР. Це перше. По-друге, направлення на експертизу від слідчого.
Не Тревожко. Не Тревожко.
Так, Лысогулов.
Нашу справу передали на Скорину Віталія Олександровича.
Константин Олегович.
Це територіальний відділ, якийсь там на ентузіастів знаходиться. Це абсолютно не за призначення. Ми вже навіть міліціонери тут всі це розуміють.
18 73 вот Ростислав
Дільничий, який цю справу відтримав, каже, я розумію, що відбувається.
Так ми дзвонили по цьому телефону і нам сказали.
В общем, только весточку, ничего пробивать нельзя.
Да. І запишіть, будь ласка.
Ради детей я уже пройду 600 метров и 600 километров.
Так, номер ЄДР. І, будь ласка, назовіть мені номер
Быть на бомжом вот три раза у меня документы не принимают, а именно у меня
Еще раз.
заяви, яку ми зараз з вами от по
вот это импровизация.
Да, с утра, ну, позавчера
телефону
И у меня все есть.
меня как бы ограбили, так?
Потому что у меня умерла мама, получается, и
проводимо.
Но нужно было там мейл на телефон и так далее.
я теперь, смотрите, ни листовой счет у меня есть, ни вступительное наследство
Так, абсолютно ми хочемо
Ограбили?
по маме до полгода,
поскаржитись на тих
Дарницкая площадь.
по маме 7 декабря умерла.
працівників поліції, які не відкривають справу. Це перше, так.
10-й троллейбус. Я стоял,
Дети говорят: мама, ты элитный бомж. Ну какой же я бомж?
Значить, дані
начальная. Я на Троещину ездил.
Коваленко
Коваленка Олена Іванівна, Леонідівна.
Леонід.
Коваленко Олена Леонідівна.
Это майор, вы правильно?
На сегодняшний день двухкомнатную потерять из-за вот этой бумажной волокиты.
Я вас вижу. Вот, просто плохо, плохо слышно здесь это.
Ну, паспорт, понятно.
Мне просто повезло, что я вот это
19 жовтня 59-го року.
Да здесь ничего не слышно. Можно как-то зайти и пообщаться?
А вам спасибо. А у вас нет водички случайно? А туалета у вас нету случайно?
Проживає Микільсько-Слобідська, 6/2,
Микільська 6/2. 199. 190.
Ну, чтобы не маячило.
місто Київ,
Терпите.
Дніпровський район,
Хорошо. 15 минут потерпите. Спасибо.
вулиця Микільсько-Слобідська, 6/2,
199.
квартира 199.
В этом телефоне числа батарейка сейчас сядет, разговор прервется.
6/2. Квартира 129.
199.
199.
Чтоб ее перенабрали.
199.
Может сесть батарейка, и разговор прервется.
Алло.
Попроси, чтобы перезвонили.
Да, в Дніпровському управлінні поліції, да.
Попросите, пусть сюда перезвонят.
Номер нашої заяви на вас, да? Ага. Будь ласка. Угу.
Зайти сюда.
Да мы уже даже не туда.
Не, можете проходить, вот за мужчиной.
Можете подходить к окошку и разговаривать.
Алло.
Сейчас.
Ау. Не союз.
36 336.
Алло.
Ага, номер звернення.
Ну, не,
Да, Коваленко Олена Леонідівна.
Время сколько?
Звернення отримати поштою за місцем проживання.
мы же заявление написали, что мы.
Це фактичне місце проживання.
Зараз в лікарні знаходиться.
Так, а сьогодні скажіть, а крім того, що сьогодні, от яка з вашого боку може бути допомога? Може бути якийсь дзвінок, повідомлення про те, що є така заява на гарячій лінії міністерства?
Алло.
Так я ж тебе давал, где возьми.
Алло.
Я с дому звонил, мне отослали, бог знает
Возьми, говорю, возьми.
Добре,
куда.
Мне все равно надо
дякую.
Алло.
потом будет ехать там
Все.
Дали телефон, там, где факс автомат отвечает,
или
До побачення.
и все, целый день.
Ничего не успела.
Нет, значит, смотрите, нет, они сейчас уже, вопрос это самое пойдет, он сейчас будет срочно звонить
Лена, не каркайте.
Посмотрим.
Нет.
на этот самый, повідомлять.
Если что,
Подполковник пошел, начальник пошел.
Все, молчите, молчите, вы не понимаете ничего.
Алло.
Ну, вони зараз побачили, зараз
Гачин Олена, или как
Смотрим,
роблять.
там получается?
это
Це мій.
Включить?
сколько много?
Гачин или что там у меня получается?
Час 40, наверное. Час.
Еще.